тринадцятого грудня у Шосткинській громаді знову запала скорботна тиша. Громада попрощалася з Андрусенком В'ячеславом Леонідовичем, мужнім захисником України, який віддав своє життя за незалежність і цілісність нашої держави. Андрусенко В'ячеслав Леонідович народився двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Шостці. Тут минули його дитячі роки. Після закінчення школи номер сім він вступив до Шосткинського хіміко-технологічного технікуму, де здобув спеціальність механіка.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році юнак був призваний на строкову службу до Збройних сил України. В'ячеслав відзначився дисциплінованістю, порядністю та готовністю прийти на допомогу кожному.
Після служби повернувся додому й працював у Шосткинському водоканалі на посаді слюсара. Він мріяв створити власне С Т О, і всі, хто його знав, говорили про нього лише добре.
З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік В'ячеслав ніс військову службу в зоні проведення АТО. Він мужньо стояв на захисті незалежності батьківщини. Повномасштабне вторгнення поставило на стоп всі мрії і сподівання В'ячеслава Леонідовича. У складі підрозділу територіальної оборони він став на захист України.
В'ячеслав Леонідович виконував бойові завдання в найгарячіших точках – на Луганщині, Харківщині, у районі Лиману. За позивний обрав «Механік». Побратими згадують його як надійного, сильного, доброго воїна, з яким можна було йти у найважчий бій.
Зв'язок з В'ячеславом Леонідовичем розірвався. Його крайній вихід на бойову позицію поблизу Красногорівки Покровського району Донецької області відбувся чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. За рік і п'ять місяців він повернувся додому назавжди.
У скорботі батьки, брат із родиною, доньки Дарина та Вікторія, рідні, друзі, побратими й уся громада. Герою назавжди сорок дев'ять.
І знову в наших серцях біль і смуток. Знову ми проводжаємо в останню путь справжнього героя, патріота своєї держави, який віддав найдорожче – своє життя за нас з вами, за світле майбутнє нашої держави. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять герою. Слава Україні!
Від всієї шкільної спільноти ми щиро співчуваємо, співчуваємо рідним і близьким, знайомим. Ми віддаємо шану загиблого захисника Андрусенка В'ячеслава Леонідовича, який віддав саме дороге, що у нього було, це його життя на нашого, для нашого життя. Щира слава, щира вдячність Герою України. Слава Україні!
І ми завжди пам'ятатимемо його як приклад сумлінності і цілеспрямованості. Його рішучість і жертовність – це свідчення того, що В'ячеслав був справжнім другом і справжнім захисником. У цей скорботний час ми висловлюємо глибокі та щирі співчуття сім'ї, рідним і друзям В'ячеслава. Його втрата – це наш спільний незагойний біль. В'ячеслав виконав свій обов'язок. Його справа буде продовжена, і ми будемо боротися з тією ж відвагою, щоб досягти перемоги, за яку він віддав своє життя.
Громада Ображіївки в скорботі. Ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, нашого героя В'ячеслава Леонідовича. Хочеться висловити щирі співчуття рідним, батькам. Ми розуміємо, що жодні слова не зможуть зменшити вашу біль. Але ми хочемо, щоб ви знали, ми сумуємо разом з вами і схиляємо голови перед вашим горем. Він назавжди залишиться в наших серцях. Вічна та світла пам'ять герою.
На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими. Зібралася вся громада, щоб низько вклонитися герою, чиє життя обірвала війна. Пам'ять про цього відважного захисника назавжди оселиться в серцях тих, хто його знав, любив і поважав. Вічна пам'ять і слава герою! Андрусенко В'ячеславу Леонідовичу.